Цьогоріч у Тернополі 9 клас закінчує майже 2000 учнів. Більше 150 отримують свідоцтва з відзнакою. Одинадцятикласників попрощається зі школою майже 1500, а близько 160 отримують золоті медалі і більше трьох десятків срібні. В одинадцятикласників починається спекотна пора. Зараз під час уроків вони не тільки вивчають нові теми, а й активно повторюють вже вивчене. Після шкільних іспитів одинадцятикласників чекає незабутнє свято – випускний вечір. Начальник управління освіти запевняє, попри складну ситуацію в країні, випускний у Тернополі буде.
Дітям переможців олімпіад різних рівнів і вчителі. Я би хотіла звернутися до... Ніхто не має права позбавляти випускників їхнього свята. Це не буде виливатися якісь відповідні суми. Я маю на увазі проведення цих свят. Може, я не знаю, ми ще не обговорювали отих так званих зіркових гостей, які ми завжди, ви пам'ятаєте, кожного року запрошуємо. Я вважаю, що це не є головне. Ми придумаємо, яким чином зробити свято цікавим, змістовним і неповторним для наших випускників.
31 травня у школах випускникам вручать атестати. Традиційно в післяобідню пору врочистою ходою одинадцятикласники вирушать через усе місто – від Надставної церкви до центрального стадіону. Буде цьогоріч і конкурс вишитих костюмів та суконь.